Давайте подивимось, що він насправді відчуває до вас. Заглянемо в його душу, да? Подивимося, от те, що щиро відбувається в його почуттях до вас. Ну, ви для нього королева кубків. Я би сказала, не до кінця ще пізнана, але яскрава. <laughs> І жриця. Це точно, що він ще вас до кінця не зрозумів. Можливо, зараз іде якась трансформація, і ви до нього ставитесь холодно. І він відчуває і думає про вас, да, як в минулому. Що він відчуває? Що він вас втратив, він відчуває біль. Сильна пристрасть, сильний потяг до вас. Але він розуміє, що він десь вас образив по картам. Що він десь поступив з вами не так, і ви навряд чи тепер звернете на нього свою увагу. Ви відвернулись. Ви ніби поховали вже його, да, в своєму житті. Але він от по картам відчуває, що він до